Мене звати Тетяна.
Мене звати Діана.
Поліна.
Мені 11 років.
Мені 15 років.
Я з Кривого Рогу.
Я з Луганської області.
Я з Кривого Рогу.
Я з Херсонської області.
Мені дуже сподобалось. Я взагалі думала спочатку, що це буде як типу палатка психолога, де типу буде черга, дверь, і буде написано «психолог». І там така велика черга буде, там всі такі.
Ну, походжу там 2 дні, думаю. Але потім я почав ходити і вже місяць ходжу в Спільно Кемп.
Дуже переживала, що це таке. Думала, та якась там неприкольна штука. Я приходжу, я дивлюсь, тут дуже комфортно, бачу все таке, дракон висить.
Я себе тут почуваю дуже комфортно, тому що мені подобається атмосфера та людини тут.
Як для мене, це ментально можна перезагрузитись. І це дуже круто.
Тут якось така атмосфера добра, що тебе тут не булять, не ображають, та ти тут можеш знайти нових друзів.
Культура для молоді.
Сучасність, креатив та спокій.
Ну, спільно це, що всі люди, вони як дружать і вони спільно все роблять.
Про що я мрію? Так.
Щоб мама приїхала, мені якось не вистачає її підтримки, і я ходжу на всякі заняття, щоб заспокоїти себе.
Я мрію про спокійне життя, без війни, без вірусів там.
Я мрію, щоб закінчилася війна і повернутися до Луганської області, у це місце, де ми були.
Я, напевно, мрію, щоб закінчилась війна, та ми з моєю подругою поїхали на море.
Ну, по-перше, щоб закінчилась війна, щоб було все добре.
Та щоб тато з війни вернувся.
Тут дуже, дуже, дуже класно. Ви побачите, у вас аж очі будуть розбігатися, як у мене. Тут прям креативно все, тут добрі всі. Та тут можна друзів знайти. Якщо ви соціофоб, не бійтеся просто.
Ходити до психологів, якщо відчуваєте щось не так.
Ну, щось таке, щоб вони були в комфортному зоні та приходили в Спільно Кемп, тому що тут добре.
Пока!
Дякую, ти велика молодець, клас. Ти прям професійна, як знаєш, як актриса професійна, іменно робиш такі речі.
Я вже удруге роблю інтерв'ю якесь трошки.
Прям ти просто так в камеру, так професійно.